Всім привіт! І це наш щомісячний букток по українським письменникам. І хочу з вами поділитися книжками, які я прочитала за останній місяць. Звичайно, це будуть трилери і одним science fiction. Але вони мені дуже сподобались, тому я дуже буду рада з ними поділитися і популяризуємо разом українську літературу. Що ж, почнемо ми із, навірно, найпопулярнішої книги. Це science fiction. І, звичайно, всі ви його знаєте. Звичайно, це Іларіон Павлюк. Я вже про нього колись вам розказувала, але я ніяк не доходила дочитати його до кінця, тому що це така нормальний такий кирпичик. Книга, в принципі, доволі вже стара, але я вам всім її рекомендую, хоча я не є особливим фанатом science fiction, але вона реально дуже цікава. Вона розказується про майбутнє. А в цьому майбутньому, звичайно, вже є багато різних планет і так далі. І наш головний герой разом зі своєю сім'єю вирушає на незнайому планету, де немає населення. І вони заселяють, скажімо так, цю нову територію. І тут починається просто, звичайно ж, дуже багато крінжа, дуже багато пригод, звичайно ж. Все в стилі Іларіона Павлюка, де все дуже заплутано, незрозуміло, багато сюжетних поворотів, дуже цікавих. І, звичайно, є трошки таких інопланетних створінь. Тому для любителів science fiction, якщо ви хочете щось дуже класне, цікаве про космос прочитати, то я вам дуже рекомендую. Воно читається насправді дуже легко. Початок, де, як завжди, він трошки важкий в Павлюка. Отакі перші 100 сторіночок треба потерпіти, прочитати, а вже друга половина книги просто йде на ура, тому що там вже дуже багато пригод, дуже багато сюжетних змін і просто нереально, неймовірно цікавий сюжет. І, звичайно, дуже класне закінчення, тому я рекомендую, люблю книги, де є нормальне, класне закінчення. Наступні дві книги у мене від однієї письменниці. Я вам тут покажу, у нас була з нею зустріч, вона дуже прикольна, письменниця з Івано-Франківська родом. Скоро в неї буде нова книга, тому я її дуже чекаю. Але наразі я взяла дві книги. Я вже читала ще дві книги, я вже вам раніше рекомендувала.
Це трилери, детективи, ну більше трилери. Трохи є все-таки детективної лінії, але це більше трилери. Що ж, почнемо з першого, навірно, менш детективного, більш трилерного. Але ця книга «Всі їхні демони» від Поліна Кулакова відкриває дуже багато гостросоціальних проблем. І вона їх дуже класно розкриває. Вже вам скажу такий спойлер, не спойлер. Вона описує це все через призму власного досвіду, власного дитинства. Тому, мені кажеться, воно вийшло прям дуже реалістично і дуже круто. Сам сюжет є про дівчинку, яка з неблагополучної сім'ї, і стається вбивство. Не спойлер, так як це перша <laughs> сторінка. Ось, і розкривається через бачення цієї дівчинки весь жах, який відбувся, чому відбувся, як відбувся. Також сюжет дуже непередбачуваний, класні є сюжетні повороти, і самі переживання головної героїні є просто неймовірно класно описані, неймовірно класно підняті реальні проблеми соціальні, які є в Україні, які переживають діти з неблагополучних сімей, тому я дуже рекомендую, воно трохи важка моментами на трилера, тому що аж хочеться так поплакати. Але дуже класно написано, дуже класно розкрита тема, і дуже видно, що вона доволі реалістично написана. І, звичайно, є гострий сюжет трилера, що є з бонусом. Дійсно, цю книгу я прочитала за один вечір, тому що від неї відірватися неможливо. Точно так, її сама нова книга – це «Фінальний драфт». Тут це не гостросоціальний сюжет, верніше роман, він трилер, тобто справжній трилер, закритий, так званий герметичний трилер, про який вона розказувала нам також, тому що для мене це була новинка, як це називається, герметичний трилер, тому що вона відбувається в Карпатах, сніжна буря, таке трошки в стилі Сари Пірс, я би сказала, якщо хтось читає таку зарубіжну літературу, але воно розказується саме в Карпатах, дуже круто. Там є місцевина, є івано-франківський діалект, такий гуцульський. Він дуже класно теж там все-таки описаний, прописаний, дуже цікаво читати, тому що воно нам дуже Знайоме. Ось. І розказується про письменницю, верніше сценаристку, яка пережила колись сильну травму, і вона з чоловіком їде в цей відпочинок в Карпати на тиждень. Але тут стає зрозуміло, що вони втрапляють в бурю, вони закриті в цій місцині, і починають відбуватися дивні речі. Сюжет дуже цікавий, також його дуже легко прочитати, вона, в принципі, і така тоненька, дуже легко читається, неможливо відірватися, воно таке, як просто сюжет фільму. І то також прикольно відкриваються різні травми, те, що переживає головна героїня, те, що вона пережила, як це на неї вплинуло. І, звичайно, мені дуже сподобався сам от такий перехід сюжету. Він такий спочатку розвивається так повільно, повільно, але потім, звичайно, в кінці все стає на свої місця, і хто, і чому, і чому ці вбивства стаються. Доволі кроваве, але дуже цікаве і дуже, ну, просто неможливо відірватися від таких трилерів, воно дуже легко, щоб от просто посидіти, розслабитися, і вечором ідеально просто. І на кінець я, звичайно, залишила книгу, яка в мене викликала дуже багато позитивних і не дуже позитивних відгуків. Так, це друга частина книг Дмитра Палія «Мрії мертвого метелика». Що ж сказати тут? Книга написана дуже цікаво, я би сказала, вона легше читається, ніж перша книга. Перша книга була більш трошки важче йшло, друга реально йде набагато легше, набагато легше читається. Також вона тоненька, тобто тут на день-два. Неймовірно красива, як завжди. Ну, мені дуже подобається його оформлення. Так, де там так, тобто, ну, воно все, як бачите, дуже красиво оформлено. Ну, неймовірно. Кстати, дуже класний великий шрифт, легко читається. Плюси. Дуже цікаво. <laughs> Дуже цікаво. Це детективна історія. Продовжується ніби в тому ж самому місці, це Львів, як і перша частина. І, звичайно ж, тут знову ж є вбивства, розкриття і що чому. Тут є багато нових персонажів, переважно 99, ну, 95% це нові персонажі. Трошки згадується до старих персонажів, тому рекомендую починати з першої книги обов'язково і потім переходити до другої книги.
І дуже класно описаний сюжет, в якому ти бачиш багато деталей, які спочатку вони кажуться не пов'язаними між собою, але автор в кінці дуже класно з'єднує знову ж ці пазли в одну цілісну картину. І воно дуже класно написане, воно дуже класно, дуже логічно, дуже заплутані моменти. Але в мене є деякі питання, тому що тут є також гостросоціальна складова, це медична система. І у мене там було декілька питань, тому що я вважаю трошки не так, тобто я вважаю трошки інші проблеми медичної системи, не саме кількість, а якість. Тому сьогодні в нас буде книжковий клуб, де ми будемо слухати його коментарі, так як Дмитро Палій, він є наразі військовослужбовцем, він є на лінії фронту, він не може приїжджати, тому він дає такі коментарі нам обично онлайн. Тому що в мене дуже багато питань до цієї книги. В кінці основний сюжет, якщо що, «Мрії мертвого метелика», повністю розкривається. Тобто він є завершеним, дійсно, але є багато сюжетних ліній. Ну, не багато, кілька сюжетних ліній, які не завершуються так, як вони є ніби підґрунтям до наступної книги. Я би хотіла їх менше. Я не люблю, коли залишається так багато. Я розумію, що це підґрунтя, і буде третя книга, де все буде зрозуміло, тому що він вже говорив про те, що в третій книзі все до кінця розкриється, але мені більше подобається, коли трошки є там в кінці, що буде продовження, як і в першій книзі було, що ясно, що там буде ще щось, але більшість сюжетних ліній абсолютно завершеними. Тут не зовсім так, тому мені це був мінус. Але чи б я його прочитала і так? Так, звичайно, я його прочитала, бо воно дуже, дуже класно написано. І що ж, ну, так, в мене більше проблем, питань до його бачення медичної реформи. Про те, що він, як в кінці, тут є така, я не знаю, як це ж називається правильно, реальні історії. Воно не пов'язано після мови, от така, тут на 3 сторіночки. Вона не є пов'язана з самим сюжетом книги, тому я би сказала так, що в самому сюжеті книги проблема медичної реформи відкривається дуже правильно, навірно. Так, я би сказала, доволі правильно, доволі так чітко, але в післямові я розумію, що ні, <laughs> він не зовсім так бачить це, як я, і в мене до цього є дуже багато питань, тому що, наприклад, в післямові розказується про те, що багато психіатричних клінік було закрито, фінансування погане і так далі, і що, ну, типу, вони це змінили. Але я би тут сказала, враховуючи Україну, принаймні. Я не знаю, як вона працює в інших системах. У мене тут більше проблема в тому, що не в кількості і в довготривалості лікування пацієнтів, яке там розкривається. І якщо ви прочитаєте після мови, я би сказала, що деяким з тих вбивць або те, що сталося, їм місце не в психлікарні, а просто в тюрмі, тому що люди, які можуть зрозуміти, скрити, приховувати свідомо свої злочини, це скоріше якісь психопати. Можливо, у них є і якісь наклонності психологічних проблем, але все-таки цим людям, які вчиняють насильство, наприклад, також над дітьми або і так далі, я би не церемонилася з ними, і я вважаю, що це не окей практика. Тому в мене і багато питань є до цього, але в самому сюжеті книги ті герої, які в нас писані, доволі правильно відображені. Тому, з другої сторони, ніби він це і розуміє, але чому після мови він вказує такі дивні факти, я не дуже розумію. Тому в мене тут двояке відчуття. До самого детективної лінії в мене немає питань. До самих персонажів вони дуже класно описані, вони дуже-дуже цікаві. Деталі, ну, як завжди, в Палія це бачення кожної деталі, і все, що він пише, в ньому є якийсь сенс. Тому це такий спойлер. <laughs> Але якщо ви читали першу книгу, то ви вже і так розумієте. Ось, але, ну, мені цікаво, якщо я дізнаюся сьогодні, чому він так думає, я вам обов'язково запишу шортс, тому не забудьте підписатися на мій канал для того, щоб дізнатися всі інші деталі. Також я публікую по буклабу ще різні зустрічі, які в нас є на книжковому клубі з нашими авторами українськими. Знову ж запрошую вас читати більше українських авторів, тому що у нас реально їх дуже багато. І багато класної літератури, всі можуть знайти іменно те, що їм сподобається. Тобто тут не буде ніяких проблем. І, звичайно, прошу вас підписатися, тому що в нас ще буде такий сумарний по найкращим моїм рекомендаціям книг, трилерів і детективів з українських авторів, які я прочитала за цей рік. І хочу з вами про це поділитися, тому що все-таки я розумію, що я залишуся з детективами, трилерами, фентезі, Навірно, так і надалі, <laughs> тому що інші книги мені важче заходять. Тому підписуйтесь і також не забудьте, що все ж таки на цьому каналі дуже багато є про хендмейд, зв'язаний як з книжками, так і просто для того, щоб бюджетно декорувати ваш будинок, робити свічки та багато чого іншого. Тому дуже рада вас бачити тепер на цьому каналі і очікую побачитись з вами в наступних відео. Дякую всім за увагу і покасіки, котики!